Ти чуєш, як летить снаряд, так таким звуком. І ти чуєш, а сюди він летить, в твій будинок чи в сусідній. Це було дуже страшно. Там фонтаном мені з ноги йшла кров, всі штани оці мокрі були. А вона навіть цього не помітила, бо вона ввела своїх дітей до нас і привела їх, вона їх спасла фактично. І найстрашніше, що він написав, що вмерло місто Маріуполь. Останні там строки цього. Тобто в очах дитини місто Маріуполь померло. Було абсолютно нормальне життя. Було нормальне, комфортне, цікаве життя. Я взагалі, дійсно, у мене було дуже цікаве життя, тому що в мене була цікава робота. Я працював в IT-сфері, я дуже любив фотографувати, ну, я і люблю фотографувати. Я знімав багато дуже різних подій в Маріуполі, починаючи з 2014 року, все, що відбувалося в Маріуполі, всі ці події. Потім, коли ці події там, військові якісь там вже почали вщухати трошки, я почав знімати те, що відбувається в Маріуполі, цікаво, якісь культурні події, там, концерти, фестивалі. І ще така для мене була дуже цікава річ, я знімав Маріуполь. Я дуже любив наше місто і я робив цілий такий фотопроект, який я назвав «Таке красиве місто». Мені просто подобається взяти камеру вже і просто пройтися цими старенькими вулицями, але, ну, може, якщо так виділити одно, це, мабуть, море, мабуть. Вийти просто на море. Навіть не купатися в ньому, нічого. Просто от вранці я любив дуже, бігав на море до роботи, десь там через день, через два я намагався. 8 кілометрів дистанція для мене була. Я бігав, отримував такий настрій гарний. Прибігаєш на море, постоїш там трохи, подивишся у любу погоду. Робив якісь там знімки, у мене навіть серія була знімків, звісно, і з пробіжок, так я кожного разу пробіжку, я не селфі собі викладу, от я бігу. Ні, я <laughs> не люблю селфі. Я роблю знімок моря, а воно кожного разу було різне.
24 лютого сталося те, що сталося. До останнього сподівався, що цього не буде, але чекали, тому що все йшло к тому. Але до останнього я вагався, думав, що ні, не піде він, бо я думаю, ну якщо щось почнеться, то ну, тут же ж за Україну вступиться ж Європа, вступиться ж Америка, ну він же ж не буде воювати з усім світом. Але, як виявилось, на початку воював він не зі всім світом, а воював в основному з Україною все ж таки, тому що світ дуже довго прокидався. І коли полетіла на Маріуполь авіація, коли на Маріуполь полетіли ракети, ніякого захисту проти всього цього Маріуполя не було. Якщо Київ, там, Харків, інші міста України великі, вони все ж таки захищені, я не кажу, що на 100% захищені, але є захист системи ПВО, в Маріуполі нічого цього не було. І ось ці російські літаки, вони почували себе як вдома. Вони літали, заходять на позицію, пускають ракети на Азовсталь, вони швиряють бомби там, де їм хотілося. Школа, школа. Драматичний театр з біженцями, тисячі біженців. Театр. 3 марта був перший обстріл, тоді нашому будинку тоді тільки посипалось шкло в деяких вікнах, хоча десь метрів 50 будинків туди прилетіло вже. Були прямі попадання у квартири. Ми з жінкою сидимо у коридорі, так, щоб подалі від вікна. Ми здригаємося, бо кожен постріл, кожен взрив, летять вікна, все навкруги дрожить. І ти розумієш, ти чуєш, як летить снаряд, так таким звуком. І ти чуєш, а сюди він летить, в твій будинок чи в сусідній. Це було дуже страшно. Стук наш двері, до нас в двері відкриваємо, стоїть племінниця наша з двома своїми дітьми. Вся у пилу, у крові, діти в крові, вона в крові. Виявили, ну, каже, нас обстріляли, нас поранили. Там були дійсно страшні поранення у хлопчика на спині. На спині у нього була дуже глибока рана, така, ну, повністю було здерта кожа, кусок, там рвана рана, м'ясо, це отаке було. У жінки теж на руці була глибока рвана рана.
Ось, ще, як виявилося, вона навіть не знала, як вона сюди дійшла, ми не знаємо. Під обстрілами вона привела цих двох поранених дітей, як мати героїня, я її по-іншому назову. Бо вона навіть не знала, що у неї ще і нога там поранена, там фонтаном у неї з ноги йшла кров, всі штани оці мокрі були. А вона навіть цього не помітила, бо вона ввела своїх дітей до нас і привела їх, вона їх спасла фактично. Хлопчик там постійно плакав, йому було боляче, бо спина, він не міг поміняти положення своє, він завжди потрібно було лежати тільки в одному положенні, бо він не так, не так, от, щоб, а воно ж тяжко дитині. Жінка теж ледве передвигалась, там ми їй дві палки дали, щоб вона хоч якось там могла. Дідусь цих дітей, а це дівчини папа, тато, він вмер. Він теж постраждав під час того обстрілу, його завалило, були переламані кістки ніг, велика кровотеча, і спасти його вже не вдалося. І через день, в той же день ми не змогли його піти похоронити, бо були великі обстріли. І через день ми пішли, похоронили його прямо в огороді. Єгор, хлопчик, це ніхто про це не знав. Він сам писав от те, як він бачить. Він там написав і про дідуся свого, що загинув. І навіть про собак своїх написав. Вони теж загинули під час обстрілу. Одна у кімнаті була, осколками вщент побило. Друга собака була, я потім знайшов вже в завалах там будинку. Ось. І найстрашніше, що він написав, що вмерло місто Маріуполь. Останні там строки всього. Тобто в очах дитини місто Маріуполь померло. І ось ми сиділи всі у цьому коридорчику і почули, що гупає дуже сильно. Це вже були прильоти безпосередньо по нашому будинку. У той самий час у будинок вривається група чеченців, і вони всіх виганяють на вулицю. Вони навіть не давали часу на те, щоб зібратися. У нас щось там було вже зібрано, і ото ми тільки те, що у нас там було, ми встигли схватити, і схватили ще там пару термосів у нас було з гарячою водою. Це все, що ми змогли забрати з собою. І оця от поранена жінка, яка ледь ковиляла з двома палками, її діти, і ми змушені були піти з дому і пішли до сусіднього дому, там сховалися там у підвалах. Ми зайшли у підвал, то година десь пройшла, ми чуємо такі страшні жіночі крики. На що вони вийшли? На що вони вийшли? Вона все повторила одну і ту ж фразу. А сталося те, що от цей дом теж попав снаряд, і там на якомусь поверсі почався пожар, пожежа почалась.
І молодий хлопець, я знаю його ім'я, Денис Медведєв, він вискочив з під'їзду, щоб подивитися, який поверх горить, щоб, може, побігти туди і спробувати тушити. Але тільки він вибіг на вулицю, його вбиває снайпер. До нього біжить його батько з під'їзду, кидається. Тут же вбивають його батька. Той же снайпер. Вони лежали поруч, один поряд один з одним, навпроти виходу з під'їзду, майже, мабуть, більше тижня вони там лежали. На слідуючий день я вийшов вранці подивитись на наш будинок. Стояло чорний будинок, жодного вікна, голі тільки дірки з-під вікон. Я пішов в нашу квартиру подивитись. У мене навіть ключі були з собою. Голі стіни абсолютно. І купа попілу, я не знаю, там десь 200 там, чи скільки там міліметрів товщиною. Чеченці і зовнішнє було видно, вони були дуже гарно екіпіровані, вони всі такі кремезні. Вони були такі дуже такі жорстокі, навіть коли розмовляли з ними просто. Були там і російські солдати, вони теж відрізнялись, і були ДНР. Ну, ДНР взагалі якось так, ви знаєте, вони якось чимось схожі, ну, не знаю, ну, на серйозних воїнів вони ніяк не були схожі. Вони були одягнені якесь таке простеньке, таке все на них було, екіпіровка, як ото каже, да? Як схоже на спецовку якусь там камуфляжну. Якщо там починали з ними спілкуватися, там щось там, хтось питав, ну от навіщо ви нам оце от все побили, навіщо там. Вони казали, у них така, як дуже багато разів я від них чув, ми 8 років страждали, тепер постраждайте і ви. У якийсь день ми вже почали ловити українське радіо на середніх волнах, на старенькому на якомусь прийомнику там так чудом спіймали. І почули, що йде колона, у 2 години буде від Порт-Сіті, там у нас є такий торговий центр, від Порт-Сіті буде колона на Запоріжжя. І у нас речі всі були зібрані, бабушку на коляску, домовились з сусідом, він на машині нас відвіз туди, всі речі, все. Там дійсно там були люди на евакуації, ми зайняли очередь. Але у той день ми простояли десь до 6:30 вечора, було дуже холодно, вітер, бабушка наша замерзла, ми її там чим могли утепляли, всі теплі речі з чемодану подоставали, але вона все одно мерзла і все рівно ніхто не приїхав.
Тричі ми намагалися виїхати оцими евакуаційними автобусами. Ось. Потім ми вже домовилися з хлопцем, який зголосився нас везти туди. З Маріуполя ми виїхали у суботу, 30 квітня, і ось вчора, 6-го вранці, ми приїхали до Києва. У тому будинку в підвалі, де ми знаходились, у сусідньому під'їзді був там такий Євген теж, як ми назвали. Він от одного зранку, він бачив, що я колись там ще десь на початку березня ходив, там знімав оце, як там після обстрілів були. Він це запам'ятав. І він, коли прийшло це МГБ, вони розпитували, там, що там СБУ тут у вас жив хто-небудь з СБУ там, чи щось. Він, довго не думаючи, він здав мене просто, що от тут у нас у підвалі живе там кореспондент, як він сказав. І, звісно, вони мене підізвали, взяли там в оборот, почали допитувати, що ти тут знімав, там розповідай, все. Там. Ну, я розповів так, що кажу, ну, вибачте, знімав тут дітей, людей знімав, як вони там костри палять, там таке от. Тобто нічого такого я не знімав. Але я говорю, навіть те, що я познімав, у мене вже нічого не залишилось. Тому що в мене от квартира згоріла, можу показати, в підвалі там два фотоапарати згоріло, а там дійсно згоріло ще два фотоапарати. Я говорю, якщо хочете, можу повезти, показати. Ну, всі свої акторські здібності <laughs> примінив, бо я, як казав, тож люблю ще театр, така є в мене друге хобі, окрім фотографій, граю в театрі. От, ну, тобто, мабуть, гарно зіграв цю роль. Ми коли стояли на евакуацію, проходила колона на сторону Запоріжжя, дуже велика колона техніки, танки, там, БТР, все, з буквою В англійською. І були такі ось дідусі йдуть, там, вони якраз йдуть там з риночку, який відкрили неподалеку на в'їзді Маріуполь, і машуть так привітливо цим от воякам. Були такі. Розбитий будинок, там напіврозбитий, а люди з вікна висовуються. Йде там взвод чи скільки тих рашистів, а вони їм «Слава Росії!». Тобто були такі, то люди навіть у цих обставинах вони нічого не зрозуміли. Будинок бабушки і навіть наш многоквартирний будинок, він був теж неподалеку від Азовсталі, тому цей район, він виявився, як то кажуть, в епіцентрі всіх цих бойових дій. Там є такі частини, участки, де, ну, як то кажуть, хатинь. Тобто від будинків нічого не залишилось зовсім. А є там участки, там вони повністю були розрушені, ще й спалені. І в деяких досі там ще лежать їх хазяєва, трупи людей. Навіть можна побачити.
Хлопець один пішов працювати, щоб дітей прокормити, там їх найняли на розбір завалів. І він каже, пішов робити, але не зміг там довго робити, бо з кожного будинку, де вони розгрібають, 80-100 трупів. Біля нас, біля мого дому неподалеку були там офіси, і в них були великі підвали. Там ховалися люди. У цей підвал влітає авіабомба, їх закидає плитами, там закидає, це навіть ще була Україна у нас. Приїжджають МЧСники, вони намагаються там ці плити підняти якось. Вони не змогли це робити. Там залишились люди, вони досі там. Скільки їх там, ніхто не знає. У тому стані, як зараз, для мене Маріуполя немає. В цьому місці зараз жити невозможно. Неможливо.